У Соколівському опорному ліцеї Жашківської міської ради третій рік тут викладається факультативний курс «Агросфера», відвідуючи який ліцеїсти здобувають знання про сучасний стан сільського господарства та його основні напрями. Про участь у проєктах, спрямованих на розвиток молодого покоління, довідаємось завдяки місцевим новинам.
Зараз ми з вами проведемо таку вправу. Вісім груп систем професій у агросфері, конкретні спеціальності потрібно вибрати, да, і погрупувати ці спеціальності відповідно до систем професій.
Заняття проходять у медіатеці, облаштованій сучасними технічними засобами ведення уроків, які до недавнього часу проводилися лише за електронними підручниками.
Перша професія – це викладач.
Так, викладач. Він може бути як у вищому навчальному закладі, так і в професійно-технічному училищі, да, різних рівнів.
Він займається навчанням як молодих, так і досвідчених, досвідчених людей в агросфері.
За словами вчителя Наталії Поліщук, дітям не вистачало книжкових посібників. Про це потурбувався заступник директора приватного орендного підприємства «Соколівка» Олександр Косенюк. Він є учасником громадської спілки «Всеукраїнська аграрна рада», яка підтримує впровадження курсу «Агросфера», тож і профінансувала видання підручників.
Я дуже вдячна Олександру Володимировичу, що він закупив підручники і першу, і другу частину, і для десятого, і для одинадцятого класу. Це, звичайно, покращить якість ваших знань.
Приємно дивитися на ті приклади, що ви осваюєте все-таки професії, які дуже потрібні. І за статистикою, якщо ви заглянете в інтернет, адже ви всі користуєтеся гаджетами, да, сьогодні Україна експортує і має внутрішній валовий дохід, тобто це бюджет формується країни, да, десь на рівні п'ятдесят три відсотки за рахунок аграрного сектору. Тобто це, що для вас це значить? Для вас це значить це відкриття сучасних нових можливостей в професіях. Ви бачите їх величезний перелік.
Прикметно, що приватно-орендне підприємство «Соколівка» надає можливість дітям проходити практичні заняття, щоб безпосередньо ознайомитись з веденням агросправи від менеджменту і аудиту до роботи на полях.
Щиро бажаю про те, щоб такі проекти, які ми сьогодні починаємо із підручників, да, завершимо грантовими програмами, що ви навчитеся і їх реалізовувати. Тобто, як кажуть, маленьких донатів не буває. Так і тут маленьких знань не буває. Бо знання – це ваш багаж.
Тому я щиро радий, що ви в такому закладі навчаєтесь, який рухається вперед. Цінуйте це, будь ласка, обов'язково кожен свій крок аналізуйте.
Дещо вам можуть дати батьки. Вони дали вам життя, це вже добре. Чи зможуть вони надати щось більше? У них є свій рівень. Тому до вчителів всіх увага. Немає поганих вчителів, як нема поганих тренерів. У кожного є щось своє. Але у вас тут можливості, я би сказав, не обмежені, тому що постійно вам щось нове тут пропонується.